Привіт, мене звати Микола. Я хочу розповісти про ось таку от Нюшу. В неї отакі от гарні косички, отакий от п'ятачок. Коли мені цю Нюшу подарували, я був безмежно рад. Е, Її посмішка, вона радує е, в слушну мить. Ще в неї є ось такий от хвостик, ось такі от лапки. А лапки тримаються на ось таких от гарних кружечках. Їй можна як гратися, як повісити на ниточку десь у кімнаті, або просто грати їй у театр. Е, Ще її можна покласти під подушку як і собі, так і своєму собаці. Цю Нюшу, в неї отакі от вушка і ще й отакі от лапки. Тому приходьте покупати тільки в нас цю Нюшу по скидці дев'яносто дев'ять відсотків. До побачення.